Вас вітає канал БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про газообмін у легенях та тканинах. Звісно, газообмін пов'язаний із диханням. Що ж таке дихання? Дихання – це сукупність процесів, які забезпечують надходження кисню до організму, його використання в клітинах для отримання енергії та виділення вуглекислого газу. Ну, як ви розумієте, дихання в легенях і дихання всередині клітини – це геть різні дихання. Які ж бувають види дихання? Зовнішнє – це обмін газів між організмом і навколишнім середовищем, воно відбувається в легенях. Внутрішнє дихання – це обмін газів між кров'ю та клітинами тіла. А всередині клітини вже відбувається клітинне дихання, тобто сукупність окисних процесів там. Цікаве питання. <laughs> Чому ж важливо правильно дихати? Окиснення. Речовини в клітинах окиснюються з виділенням енергії. І якщо ми достатньо отримаємо кисню, то ми отримаємо і достатньо енергії. Виділення вуглекислого газу з організму. Якщо ми правильно дихаємо, то ми весь вуглекислий газ можливий виділяємо. Підтримання кислотно-лужної рівноваги в крові. Вуглекислий газ змінює P H, оскільки він, взаємодіючи з водою, утворює карбонатну кислоту, тобто змінює в кислу сторону P H. Забезпечення організму киснем. І, звісно, <laughs> якщо ми правильно дихаємо, то ми в достатній мірі забезпечуємо організм киснем. І як же визначити, чи достатньо наш організм отримує кисню? Спірографія. Дослідження легенів шляхом реєстрації їхнього об'єму під час дихання. Спірографія здійснюється спеціальним приладом, котрий називається спірометр, у котрий людина дихає. За допомогою спірографії визначаються такі показники, як хвилинний об'єм дихання Х О Д. Це кількість повітря, що видихається і вдихається протягом однієї хвилини. Наприклад, якщо в спокійному стані людина робить шістнадцять дихальних рухів, ну, середньостатистично зазвичай це так, за хвилину, і щоразу вдихає приблизно по пів літра повітря, то хвилинний об'єм буде нуль цілих п'ять десятих літрів помножити на шістнадцять хвилин, вісім літрів на хвилину. Єдине питання, чому саме пів літра? А існують спеціальні показники, які вказують на те, скільки людина може вдихнути, скільки видихнути. Отже, розберемо їх. Життєва ємкість легень Ж Е Л.
Життєва ємкість легень – це максимальний об'єм повітря, який людина може видихнути після максимального глибокого вдоху. Вона є важливим показником функції дихальної системи і складається з кількох дихальних об'ємів. Визначається за такою формулою. Життєва ємкість легень дорівнює. Ну, розберемо, що значить кожен показник. Д О – це дихальний об'єм. Об'єм повітря, що його людина вдихає і видихає при спокійному диханні. Він якраз і є ті самі пів літри, про які ми вище казали. Д Т О – додатковий об'єм або резервний об'єм вдиху. Максимальний об'єм повітря, що його можна видихнути після закінчення спокійного вдиху. Це близько півтори-два літри. Р О – резервний об'єм вдиху. Максимальний об'єм повітря, що вдихається при спокійному видиху, він дорівнює приблизно літр півтори. Ну і якщо ми додамо все разом, то об'єм буде три з половиною — чотири літри. Чи завжди це збігається?
Ну.
Так, ці цифри працюють не у всіх ситуаціях. Життєва ємкість легень залежить від віку, статі. У жінок життєва ємкість три-три з половиною літри, у чоловіків три з половиною — чотири з половиною літри. Фізичного розвитку. У тренованих людей життєва ємкість легень може сягати шести і навіть семи літрів. Положення тіла, зросту тощо. Дихальні рухи. Це активні рухи грудної клітини та діафрагми, які забезпечують постійний потік повітря в легені та з них. Вони складаються з вдиху та видиху і забезпечуються спеціальними м'язами, які так і називаються – дихальні м'язи. Дихальні м'язи відіграють ключову роль в процесі дихання, забезпечуючи зміну об'єму грудної клітини та, відповідно, вентиляцію легень. Їхнє скорочення і розслаблення створює тиск, необхідний для руху повітря в легені та з них. Основні дихальні м'язи. Діафрагма – це куполоподібний м'яз, він властивий для всіх ссавців, він ділить внутрішню порожнину на грудну та е, черевну. Там є отвори, через які проходять нерви і стравохід, і судини. І якраз даний м'яз є головним дихальним м'язом. При скороченні діафрагма опускається, збільшуючи об'єм грудної порожнини і створюючи вакуум, який втягує повітря в легені. При розслабленні діафрагма піднімається, зменшуючи об'єм грудної порожнини і виштовхуючи повітря з легень. При тому сама діафрагма не торкається легень, а рух відбувається за рахунок вакууму плевральній порожнині. Ось модель. Я кульку не торкаюся, Але вона рухається. Те саме відбувається і з легенями. Зовнішні міжреберні м'язи, розташовані між ребрами, при скороченні піднімають ребра, збільшуючи поперечний розмір грудної клітини. Внутрішні міжреберні м'язи розташовані глибше за зовнішні, при скороченні опускають ребра, зменшуючи поперечний розмір грудної клітини, зазвичай включаються в роботу при форсованому вдиху. Ну, є ще найвнутрішні м'язи, найвнутрішніші міжреберні м'язи, на латині інтімі вони називаються, musculus intercostalis intime. І додаткові дихальні м'язи. Ну, це м'язи, які основну функцію під час своєї роботи дихання не виконують, наприклад, грудино-ключично-соскоподібний, трапецієподібний та інші. Вони включаються в дихання при фізичному навантаженні або при захворюваннях легень, коли основні дихальні м'язи не справляються зі своїми функціями. Механізми дихання. Вдих. Активний процес, який відбувається за рахунок скорочення діафрагми і зовнішніх міжреберних м'язів. Тобто під час вдиху діафрагма становиться більш плоскою, хоча зазвичай вона має куполоподібну форму. Видих. При спокійному диханні є процесом пасивним. М'язи розслаблюються і за рахунок еластичності легень повітря виштовхується з них. Ну і, зокрема, діафрагма, коли вона скорочується, вона стає плоскою, а коли розслаблюється, вона становиться куполоподібною. Що ж, виштовхує повітря із легень. При форсованому вдиху в процес включаються іще і міжреберні м'язи та м'язи живота, які є додатковими дихальними м'язами. Ну і зрештою решт, <laughs> преамбула завершена. Газообмін. Газообмін – це процес обміну газів між організмом та навколишнім середовищем. Він відбувається на рівні легень та тканин. Газообмін в легенях. Кисень з атмосферного повітря проникає в альвеоли легень, а вуглекислий газ, що утворився в процесі обміну речовин, виходить з організму. Ну, відповідно, в альвеоли він виходить, а потім е, назовні під час видиху потрапляє. Тканини. Кисень, доставлений кров'ю, використовується клітинами для окиснення органічних речовин і виділення енергії. А вуглекислий газ, що утворився при цьому, надходить у кров і прямує до легень. При диханні важливо дати означення такому явищу, як парціальний тиск.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Парціальний тиск – це тиск, який чинить окремий газ в суміші газів. Уявіть собі кімнату, де одночасно знаходяться кілька людей. Кожна людина тисне на підлогу, ну і якщо додати всі разом тиски, це буде сума від тиску кожної людини, <laughs> але і кожна людина окремо також тисне на підлогу. Ось так і з газами. Суміш газів тисне разом на стінки, але і кожен з газів також здійснює окремий свій тиск, якщо вже розбити цей сумарний тиск.
Чому це важливо? Повітря – це суміш газів. Основними газами повітря є азот, кисень і вуглекислий газ. Кожен з них має свій парціальний тиск. Ну, нам найцікавіше для дихання, звісно, буде парціальний тиск окремо кисню та вуглекислого газу. Газообмін у легенях. На кінці бронхіального дерева в легенях, якщо ми роздивимося анатомію, ну, можете, зокрема, звернути увагу на покликання, що буде на відео в правому верхньому куту. На кінці бронхіального дерева знаходяться всередині легень альвеоли. Газообмін між кров'ю та альвеолами. Саме між капілярами і альвеолами кров збагачується киснем, необхідним для всіх клітин організму, і позбавляється від вуглекислого газу, який є продуктом клітинного дихання. Як відбувається газообмін? Вдих. При вдиху повітря потрапляє в альвеоли. Дифузія газів. Завдяки різниці парціального тиску газів відбувається дифузія. Кисень, його концентрація в альвеолярному повітрі вища, ніж у венозній крові, тому кисень дифундує з альвеол у кров. В той час вуглекислий газ, його концентрація у венозній крові вища, ніж у альвеолярному повітрі, тому вуглекислий газ дифундує з крові в порожнину альвеоли. Транспорт кров'ю. Кисень зв'язується гемоглобіном еритроцитів, утворюючи оксигемоглобін, і транспортується до всіх тканин організму. Вуглекислий газ транспортується кров'ю у вигляді бікарбонатів, іонів таких, розчинених у плазмі крові або у зв'язку з гемоглобіном. Роль гемоглобіну в газообміні. Гемоглобін – це білок еритроцитів, який здатний зв'язувати кисень і транспортувати його до тканин. Оксигемоглобін – це з'єднання гемоглобіну з киснем. Карбгемоглобін – це з'єднання гемоглобіну з вуглекислим газом. Чадний газ також може з'єднуватися з гемоглобіном, але тоді гемоглобін втрачає здатність з'єднуватися з вуглекислим газом і киснем. Сполука чадного газу і гемоглобіну називається карбоксигемоглобін, і от саме оцим і небезпечний чадний газ. Газообмін між тканинами і кров'ю. Газообмін між тканинами і кров'ю – це процес, під час якого кисень з крові переходить до клітин тіла, а вуглекислий газ, що утворюється в процесі клітинного дихання, надходить у кров. Ми вже два рази казали про клітинне дихання. Що ж воно таке? Більш детально ви можете ознайомитися за покликанням на відео в правому верхньому куту. Роздивимося основне в такому понятті, як клітинне дихання. Клітинне дихання – це сукупність процесів окиснення речовин, в результаті якого утворюється енергія всередині клітини. В нашому організмі основна форма цієї енергії – А Т Ф, тобто в результаті клітинного дихання утворюється А Т Ф. Клітинне дихання здійснюють мітохондрії, які намальовані зараз на фоні. В результаті клітинного дихання утворюється вода, вуглекислий газ, ну і, звісно, А Т Ф. Вуглекислий газ, виходячи з клітин, потрапляє в кров, де він переміщується гемоглобіном. Натомість гемоглобін дає наступну порцію кисню для клітини. І
The circle has now come
І знову починається клітинне дихання. Як відбувається газообмін? Кров, насичена киснем, надходить до тканин організму через мережу капілярів. Парціальний тиск кисню в крові вищий, ніж у тканинах, тому кисень дифузує з капілярів у клітини. Парціальний тиск вуглекислого газу в клітинах вищий, ніж у крові, тому вуглекислий газ дифузує з клітин у капіляри. Кров, збагачена вуглекислим газом, відтікає від тканин до легень, де відбувається газообмін знову. Ну і тканини потім отримують наступну порцію кисню, який в результаті окисних процесів утворює вуглекислий газ. Нейрогуморальна регуляція дихальних рухів. Нейрогуморальна регуляція забезпечує точне дозування повітря, що надходить в організм, де підтримується сталість газового складу крові. Вона здійснюється за участі як нервової, так і гуморальної систем. Нервова регуляція. Дихальний центр розташований в довгастому мозку, координує частоту і глибину дихання. Рецептори розташовані в судинах та тканинах, передають інформацію про рівень кисню та вуглекислого газу в крові до дихального центру, який відповідно змінює частоту та глибину дихання. Гуморальна регуляція дихання. Хімічні речовини, такі як вуглекислий газ, кисень та водневі іони, впливають на активність дихального процесу. Підвищення концентрації вуглекислого газу стимулює дихання, а зниження пригнічує. Саме тому під час штучного дихання, коли вдихається повітря багате на вуглекислий газ, адже ми видихаємо повітря з вуглекислим газом, це запускає процес дихання, тому що вуглекислий газ, він змушує наш організм частіше дихати. Фактори, що впливають на дихання. На частоту та глибину дихання впливають різноманітні фактори, зокрема, фізична активність. Під час фізичних навантажень потреба в кисню зростає, тому частота та глибина дихання збільшується. Емоційний стан, стрес, страх, збудження можуть призвести до зміни дихання. Температура навколишнього середовища. При високій температурі дихання стає частішим, щоб зайве тепло можна було вивести, ну принаймні з диханням. Хвороби, захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, нервової системи можуть порушити нормальне дихання. Дякую за увагу, вподобайки, поширення, коментарі з вас, за мою роботу.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Всього найкращого.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Бувайте, до наступних зустрічей, до побачення.